Добрий день. Сьогодні я би хотів поговорити про нафту. Думаю, що всі про неї чули і не один десяток разів. Більшість сучасних збройних конфліктів відбувається через цю бажану для всіх рідину чи перерозподіл напрямків її розповсюдження у світі. Зараз все більше застосувань знаходять для цієї містичної рідини. Також цілеспрямоване висміювання та зневажливе ставлення до всіх потуг її заміни підвищує її вартість та цінність. Всі люди у всьому світі вже усвідомлюють, що без нафти життя та цивілізація просто неможливо. Думаю, що і ви так само вважаєте. Однак, чи до кінця ви розумієте, що таке нафта? Зазвичай, за традицією, нафту вимірюють та встановлюють її вартість у барелях. Один барель приблизно дорівнює ста шістдесяти літрів. Однак при її видобутку та переробці оперують тоннами та метрами кубічними. Нафта являє собою суміш органічних речовин і має забарвлення від світло-жовтого до майже чорного. Достеменно невідомо, звідки взялась нафта, оскільки людство панує на цій планеті мізерно мало у порівнянні з часом існування на ній життя та не відслідковували її утворення. Також існує теорія, що люди з'явились на планеті саме для того, щоб позбавити її від нафти, адже її значні накопичення у надрах заважають планеті. Існує декілька теорій походження нафти – органічна, неорганічна та навіть космічна. Однак через брак адекватних доказів сучасні дослідники нафти все більше схиляються до органічної теорії походження нафти, згідно з якою нафта виникла з відмерлих живих організмів. Нафта залягає у пластах, формування яких датують від двох до п'яти до п'ятисот мільйонів років тому. Однак це розраховано, виходячи з їх глибини знаходження. Згадаємо уроки географії. Всім відомо, що земна поверхня постійно знаходиться у русі, і не тільки у горизонтальному, а й у вертикальному напрямку. Для приведення найбільш близького доказу до цього можна вказати на наявність океанічних коралових рифів на території сучасної України, більш відомі як Подільські товтри, які знаходяться на висоті вище чотирьохсот метрів над рівнем моря. Отже, глибина сучасного знаходження нафти не означає, що саме у тому часовому поясі відбувалось її утворення. Тобто визначити час походження нафти практично неможливо. Як відбувається формування нафти?
Згідно сучасних уявлень про формування нафти, це відбувається внаслідок поступового накопичення відкладень відмерлих рослин і тварин. І вже на цьому етапі починається питання. Чи багато ви бачили залишків тварин, які знаходяться на одному місці протягом тривалого часу? Вважаю, що ні. Зазвичай залишки відмерлої тварини розтягають різного роду падальники та стерв'ятники, а також розкладаються під дією бактерій. Отже, таке саме можливо відбувалося весь час, поки існує життя. Тобто одного відмирання недостатньо. Іншим важливим фактором утворення нафти є, відповідно, відділення відмерлої тварини від тих, хто її може переробити. Це може відбуватись внаслідок завалу залишків ґрунтом. Однак мешканці ґрунту будуть продовжувати свої справи по розкладанню рештків. Отже, цього недостатньо. Таким чином, накопичення органічних рештків сухопутних тварин у суходолі малоймовірно, а умови, за яких відмерлі сухопутні тварини будуть накопичуватись на дні водойм та відсутності там хижаків, що з'їдать рештки, досить маловирогідні. Таким чином, роль сухопутних тварин у формуванні сировини для нафти досить сильно піддається сумніву, тож залишаються водні тварини. Ні для кого не секрет, що кількість біомаси у водному середовищі набагато більше, ніж на суходолі, тож, відповідно, і сировини для утворення нафти досить багато. Підрахована кількість біомаси у водах сучасного Всесвітнього океану нараховує декілька десятків мільярдів тонн. При цьому людство постійно і досить суттєво скорочує цю цифру. Що ж казати про часи розквіту життя на Землі і епоху динозаврів? Адже саме з цим періодом пов'язують часи утворення нафти. Тому кількість водної біомаси в ті часи має бути значно більша. Або ж можна уявити накопичення рештків тварин у заболочених водоймах того часу. Все ж таки, на мою думку, неабиякий вплив на накопичення біомаси, з якої було утворення нафту, пов'язано саме глобальними вимираннями, що були шістдесят п'ять, двісті та двісті п'ятдесят мільйонів років тому. Формування нафти відбувається в умовах, за яких накопичена біомаса потрапляє у своєрідну пастку, з якої їй не вдається вибратись. Наприклад, бути засипаною шаром ґрунту та подальшим нагромадженням шару застиглої магми.
Також важливим фактором нафтоутворення є занурення цієї накопиченої біомаси ближче до центру Землі внаслідок вертикального опускання пласту земної кори. В даних умовах відбувається молекулярна перебудова вихідних органічних речовин під дією високого тиску та високої температури за відсутності повітря. Також значну роль відіграють метали, які знаходяться у земній корі та оточують біомасу. За таких умов перебігають реакції крекінгу, тобто розриву молекул, коксоутворення з утворенням коксу, який вирогідно знаходиться в недосяжних глибинах, ще нижче глибин залягання нафти, та водню чи вуглеводневих газів. За таких умов у відновлювальній атмосфері накопичуються вуглеводні насиченого типу чи досить хімічно стійкі ароматичні вуглеводні, а також гази у відновленому стані, наприклад, аміак та сірководень, чи нейтральному, чи хімічно інертному стані, наприклад, азот, оксид вуглецю та вода. Чим більшому хімічному перетворенню піддавалась сировина, тим за хімічним складом сполуки стають більш легкими. Так нафту з малим ступенем перетворення вважають важкою, яку також називають недозрілою. І навпаки, більш дозріла нафта має в своєму складі в основному бензинові та дизельні фракції, наприклад, родовища Азербайджану та Аравійського півострова. При більш глибокому ступені перетворення утворюються газові та газоконденсатні родовища. Останні містять у своєму складі значну кількість легкого бензину. Згідно сучасних підрахункам, кількість нафти, що знаходиться в земній корі, нараховує декілька сотень мільярдів тонн. Це тільки по попереднім підрахункам розвіданих родовищ. Однак необхідно пам'ятати, що нафта не знаходиться в одному місці, а постійно перебуває в русі, утворюючи басейни. Що ж таке нафтові басейни? Басейни являють собою просочену нафтою пористі шари ґрунту, наприклад, піщаники, які мають над собою шар непроникного для нафти шару ґрунту. Цей шар утворює так звану нафтову пастку, з якої відбувається видобування нафти. При геологічних розвідках ведеться пошук саме таких пасток з вирогідним розташуванням там нафтових покладів, оскільки самі поклади неможливо відслідкувати навіть найсучаснішими розвідувальними методами. Саме наявність таких пасток і обумовлює нафтоносність тієї чи іншої країни. На глибині залягання нафти немає політичних кордонів держав і, наприклад, дві країни, що знаходяться на нафтовому басейні, можуть викачувати спільну нафту, яка за правилом сполучених ємностей переходить з одного до іншого місця, так звана горизонтальна міграція. Ви, мабуть, чули, що нафта має різну якість.
Основні показники якості нафти, за якими визначають її марку і, відповідно, ціну, є густина та вміст сірки. Разом з тим, ці показники визначають і зрілість нафти, адже за ступенем визрівання знижується густина нафти та зменшується вміст сірки в ній. Що ж відбувається з нафтою під час визрівання? Тобто перетворення нафти з органічних залишків до високоякісної нафти. Для цього необхідно визначити, з чого складається нафта. Нафта складається з вуглеводнів класу алканів або парафінів, нафтенів або циклоалканів та ароматичних сполук. Також у ній у невеликих кількостях представлені сполуки сірки, оксигену та нітрогену. Сполуки сірки є найбільш неприйнятними, оскільки викликають отруєння, тобто вивід з ладу каталізаторів очищення нафти. Через це до вмісту сірки у нафті ведеться найбільший сильний контроль. Сполуки сірки представлені тіолами або меркаптанами. Їх аромат ми можемо відчути, відкривши побутовий газ, органічними сульфідами або тіоетерами, а також циклічним сульфурованими сполуками. Очищення останніх викликає найбільшу складність при переробці нафти, оскільки для цього необхідно застосовувати високі температури та тиски разом з використанням високовартісних каталізаторів. Сполуки нітрогену представлені циклічними нітрогенвмісними сполуками, що легше підлягають очищенню. Однак у продуктах нафтопереробки такі сполуки зазвичай є бажаними, однак втрачаються через необхідність очищення від сульфурвмісних сполук. Оксигенвмісні сполуки представлені в основному сполуками кислотного та фенольного типу. Їх вилучення з нафти є відносно простим. Такі речовини знаходять своє застосування як сировина для виробництва присадок та інших нафтохімічних продуктів. Чим же так небезпечна сірка? З ростом споживання продуктів на основі нафти, так званих нафтопродуктів, в ролі палива, у викидах в атмосферу при їх спалюванні відбувається значна кількість оксидів сульфуру, які спричиняють утворення кислотних дощів, що найбільш шкодять рослинам та негативно впливають на здоров'я людей. Тому все більше обмежують вміст сульфуру у продуктах, що піддаються спаленню, що викликає ускладнення виробництва нафтопродуктів та, відповідно, піднімає їх вартість. Ще одне питання якості нафти – це її густина.
Чому це важливо? Річ у тому, що густина відображає хімічний склад нафти, і чим вона менше, тим в ній більше алканових та циклоалканових вуглеводнів, а чим вона більша, тим більше в ній ароматичних вуглеводнів. Тепер поговоримо про ароматичні вуглеводні. Чим вони шкодять? Все більше досліджень впливу органічних речовин на організм людини підтверджують причетність ароматичних вуглеводнів до утворення ракових захворювань, або, інакше кажучи, їх високу канцерогенність. Але це ще не все. Ароматичні вуглеводні при застосуванні їх в ролі компоненту бензину, що є досить бажаним, оскільки мають високе октанове число, відносно високі змащувальні властивості та сприяють не такому сильному пошкодженню гумових виробів, що контактують з паливом, що не дає змогу повністю від них відмовитись. Однак при згорянні палива зі значним їх вмістом, через їх високу хімічну стійкість, за час горіння окиснення відбувається не повністю і викидається значна кількість недогорілих сполук, що являють собою альдегіди, які в свою чергу є не тільки канцерогенними сполуками, а ще доведеними мутагенами, що змінюють ланцюжки Д Н К та приводять до небажаних шкідливих мутацій. Якщо говорити про ароматичні сполуки як компоненти дизельного палива, то вони є вкрай небажаними, адже мають низьке значення цетанового числа та підвищене нагароутворення при згорянні у двигуні. Густина нафти також відображає її фракційний склад, тобто вміст компонентів, з яких можна одержати той чи інший корисний продукт. Розрізняють два типи корисних продуктів, одержаних з нафти. Це світлі нафтопродукти, бензин, реактивне паливо та дизельне паливо, та темні нафтопродукти, мастильні матеріали, бітуми, паливні мазути тощо. Все, що не підходить для цієї ролі, надходять до повторної глибокої переробки, використовуються як сировина для продуктів нафтохімії або в ролі розчинників. Найбільш широко вживаними та легко продаваними продуктами є світлі нафтопродукти. Їх кількість споживання у світі сягають рекордних з кожним роком цифр та знаходяться на рівні декількох десятків мільйонів кубічних метрів на добу. Отже, більшість нафтопереробних заводів спрямована на переробку сировини саме у паливо. За фракційним складом при перегонці нафти утворюються наступні фракції з підвищенням їх температури кипіння: бензинова, гасова для одержання реактивного палива, дизельна, вакуумний газоль для одержання якісних мастильних матеріалів та гудрону. Чим більша густина нафти, тим менша кількість паливних фракцій та більша кількість гудрону. Вміст сульфуру підвищується зі збільшенням температури кипіння нафти.
та нафтових фракцій. Також у важких залишках знаходиться суттєва кількість смолистих речовин та металів, які знаходяться у вигляді нафторозчинних комплексів, що суттєво підвищує складність та вартість переробки даної сировини у паливо. Нафти з високою густиною також називають важкі нафти. Якщо дивитись на свердловини та якість видобутої нафти, то спочатку видобувають легку нафту через її більшу текучість та високу розчинність в ній природного газу, який постійно є в наявності разом з нафтою, та провокує її самочинний витік на поверхню та видобуток так званим фонтанним способом. Далі нафту починають викачувати за допомогою спеціальних насосів і одержують більш важку нафту. Після цього з часом видобутку видобування стає вкрай повільним, і видобуток нафти у такий спосіб стає нераціональним, і у пласт під поверхню закачують додаткові рідини, зазвичай воду, чи гази, зазвичай повітря, для підвищення віддачі нафти. У даному випадку одержують важку малоцінну нафту. На багатьох свердловинах після підрахунку рентабельності видобутку приймають рішення про закриття свердловини або її консервування. При цьому у свердловині нафта начебто є, але її якість та вартість видобутку є недоцільними. Колір нафти передусім пов'язаний не з її груповим складом, а з наявністю в ній речовин з найменшою концентрацією. Це так звані смолисто-асфальтенові речовини. Саме вилучення цих компонентів є найбільш складною та високовартісною операцією. Наявність у таких сполуках нафторозчинних комплексів металів сильно ускладнює їх переробку. Найбільш розповсюдженими є комплекси металів перемінної валентності з порфірином. Серед таких металів по кількості переважають ванадій та ферум. Наявність феруму у порфіринових комплексах може свідчити про біологічне походження нафти саме з тваринного світу. Адже саме цей компонент є рушійною сполукою, яка дає життя аеробним організмам, гемоглобіну крові, червоним кров'яним тільцям. Комплекси купруму, так розповсюджені у головоногих молюсків та інших первинних тварин, що мають блакитну кров, мають іншу природу та не так міцно оточують купрум, що може призводити до їх руйнування в часі та присутності купруму в нафті у дуже незначних кількостях. А тепер стосовно наявності ванадію. У нафті цього рідкісного металу стільки багато, що в Сполучених Штатах Америки його видобуток з нафти займає дві третини від загального видобутку з усіх джерел.
Цей метал також знаходиться у вигляді порфіринового комплексу. Сучасні дослідники схиляються до версії іонного обміну ванадію, наприклад, з ферумом, під час утворення нафти та накопичення його у значній кількості через більшу енергію зв'язування з порфірином, ніж у феруму. Чесно кажучи, уявити таку систему, де б протікання даного процесу було б вирогідним, дуже важко. Адже ванадій у земній поверхні, не беручи до уваги нафту, знаходиться у вигляді сполук нерозчинних як у воді, так і органічних сполуках. Є гіпотеза, що дана сполука була накопичена внаслідок відмирання асцидій, у будові яких вже більш як століття відкрито сполуку гемованадін, подібну до гемоглобіну. Однак залишимо Нобелівську премію у цьому напрямку для когось іншого. В нафті також містяться сліди її органічного походження, наприклад, сполуки ізопреноїдного ряду, де боковий розгалуджений ланцюг знаходиться через кожні три атоми вуглецю. Такі сполуки найбільш схожі на речовини каротиноїдного типу, притаманні для рослин. Лінійні алкани найбільш схожі на жирні кислоти, які знаходяться у практично всіх рослинах та тваринах. Також слід зазначити, що у складі переважають сполуки з парним числом атомів вуглецю, так само, як і у природних системах, де молекули з непарним числом атомів карбону зустрічаються досить рідко. Однак необхідно розуміти, що нафта потерпіла значних змін при її формуванні. Це передусім насичення всіх ненасичених зв'язків, адже ненасичені сполуки у нафті повністю відсутні. Також під дією нафтоутворюючих чинників, таких як каталітична дія металів, які знаходяться у породі, високого тиску та температур, за повною відсутністю кисню. Молекули вихідних природних речовин зазнали значних структурних змін. Такі процеси проводять у наш час у штучний спосіб за близьких умов, що вказує на вирогідність їх проходження під час природного формування нафти. В процесі таких перетворень утворюються продукти ущільнення, що призводить до утворення водню з одержаних насичених сполук. Більша частина кисневмісних сполук зберігається у вигляді відносно хімічно інертних. Так оксиген переходить у воду чи вуглекислий газ, нітроген у аміак чи азот, сульфур у сірководень. Всі ці сполуки були знайдені у складі природного газу. Треба зазначити, що в газових родовищах не може одночасно знаходитися аміак і сірководень, адже вони між собою реагують. Тому бувають родовища з наявним сірководнем, якщо в сировині переважають сполуки сульфуру та аміаку, і якщо переважали сполуки нітрогену.
В наш час при крекінгу нафти в умовах коксохімічного заводу утворюється кокс, вуглеводневі гази та водень. Кокс може бути кінцевим продуктом ущільнення та залягати глибоко в надрах земної кори та не підлягати вертикальній міграції, яка притаманна для нафти та газу. Низькомолекулярні сполуки нафти являють собою сполуки вуглеводнів алканового, нафтенового та ароматичного рядів з переважанням сполук з парним числом атомів карбону та переважно нерозгалуженими алкановими сполуками. Високомолекулярні сполуки нафти являють собою сполуки циклічної будови з відгалуженими бічними ланцюгами лінійної будови. Такі сполуки представлені молекулами з одним, двома, трьома та більше циклами. Причому циклічні сполуки мають як нафтенові та ароматичні цикли, так і сполуки з декількома типами циклів одночасно. Причому у природних речовинах, з яких відбувається формування нафти, такі сполуки відсутні, адже основним джерелом утворення нафти є жирова сировина, залишків тваринного та рослинного світу. Де ж вони взялись? Сучасні дослідження в області хімії жирів довели можливість утворення таких сполук в результаті реакції конденсації за Дільса-Мальдером між двома та більше молекулами жирних кислот з декількома ненасиченими зв'язками. Причому молекули з більшою кількістю ненасичених зв'язків знаходять саме у складі жирів морських жителів, риб, ракоподібних, водоростей тощо, що може свідчити про утворення нафти зі значним вмістом високомолекулярних циклічних сполук саме з відмерлих мешканців морів та океанів. І з іншого боку, утворення сполук лінійної будови, наприклад, у нафтах зі значним вмістом парафінів, їх утворення може бути з жирової сировини тваринного походження, саме сухопутних тварин, у складі яких переважають насичені жирні кислоти. Утворення парафінових вуглеводнів з довжиною карбонових ланцюгів вище за двадцять, непритаманних для жирової сировини, може бути спричинене реакцією виділення карбонату двовалентних металів з утворенням високоатомного кетону з його подальшим відновленням. Таким чином, хімічний склад нафти дуже різноманітний і, відповідно, перехід від нафти одного родовища до іншого є дуже ускладненим для її переробки. З чим пов'язана її вартість? Чим простіше переробляти нафту у цінні продукти, тим її вартість вища. В наш час існує такий технічний продукт, як синтетична нафта, утворення з продуктів переробки пластмас та гум, переробка яких має бути пріоритетною задачею з екологічної точки зору. Такі продукти мають з нафтою спільне лише у тому, що вони містять вуглеводні та мають темний колір. Переробка таких продуктів досить складна, адже їх хімічний склад сильно залежить від сировини, з якої їх виробляли.
Така сировина, на відміну від природної нафти, має у складі переважно ненасичені сполуки, високий вміст ароматичних сполук та при переробці гуми дуже високий вміст сульфуру. Переробка хлорорганічних пластиків дає значну частину галогенвмісних сполук, які взагалі відсутні в нафті. Тому переробка такої сировини має кардинально змінити технологічні процеси та є набагато дорожчою за звичайну нафту. На жаль, людство більше цінує гроші, аніж свою планету, тому очікувати дбайливого ставлення до оточення поки не варто. Але я все ж закликаю вас до, по можливості дбайливо ставитись до природних ресурсів і зменшити споживання продуктів із нафти та природного газу. Адже для такого цінного матеріалу можна знайти набагато більше корисних застосувань, ніж просте спалювання. А на цьому все. Дивіться інші мої відео по підказкам на екрані, а також пишіть теми, які вам будуть цікаві. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, зустрітися ще.